Згідно постанови Кабміну, Івано-Франківськгазбут провів перерахунок субсидій споживачам за опалювальний період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Суми субсидії на обсяг газу, який абоненти не використали в опалювальний період, були списані з абонентських рахунків споживачів та повернені до державного бюджету. Деталі в сюжеті.
Такий перерахунок субсидій згідно постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот тридцять чотири від двадцять третього серпня цього року був проведений для ста тридцяти тисяч споживачів Івано-Франківськгаззбуту. В результаті проведеного перерахунку підприємство повернуло до державного бюджету понад один мільярд гривень невикористаних споживачами сум субсидій. А на особових рахунках споживачів залишилася лише частина суми нарахованих субсидій за опалювальний сезон дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років.
Минулого року сталася така ситуація, що починаючи з жовтня місяця, активно почала держава надавати субсидію, проводити велике нарахування. Люди отримали кредитове сальдо, багато коштів на рахунки, так? І під кінець опалювального сезону вони бачили, що у них кошти залишаються, і перестали оплачувати і обов'язкову частку, і <clears throat> оплачувати за газ як субсиденти, бо думали, що у них є кошти на рахунку.
В результаті у багатьох споживачів утворилась заборгованість. Це вони побачать через кілька днів, коли отримають рахунки у жовтні або в особистому кабінеті споживача на сайті сто чотири крапка ю а протягом кількох наступних днів. Таких клієнтів, за словами Юрія Пилипіва, близько шести відсотків серед усіх споживачів Івано-Франківськгаззбуту. На думку керівника ДЗОВ Івано-Франківськгаззбут, через те, що держава спочатку надмірно нарахувала, а потім повернула субсидії, споживачів-субсидентів буде дуже важко зацікавити в ощадному використанні та економії природного газу.
Механізм повернення субсидії дуже простий. До уваги брався загальний розмір субсидій, тобто надходження субсидії за опалювальний період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року. Віднімалася вартість спожитого природного газу за цей період і віднімалася вартість сто метрів кубічних по ціні шість вісімсот сімдесят дев'ять, що становило шістсот вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок, які залишилися на особових рахунках наших споживачів.
Незважаючи на це, в Івано-Франківськгаззбуті очікують збільшення на тридцять п'ять-сорок відсотків кількості споживачів, які користуватимуться субсидіями. Та наголошують, якщо ви отримуєте субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, то сплачувати обов'язкову частку потрібно в будь-якому разі. Окрім того, газовики нагадують, будь-яку інформацію щодо розрахунків за газ можна отримати в центрі обслуговування клієнтів з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Короля Данила, тридцять сім.